Мене звати Ольга, мені 29, і була я у вас, коли мені ще було 28 років. Приїхала я до вас другий раз. Філе фермерської курки з пюре з гарбуза та моркви, соусом велюте та гелем з калини.
Мені було настільки смачно, це було так красиво.
Тримайте. Ви це заслужили.
Ой, дякую. Я тут прийшла перемагати, я прийшла рвати, я прийшла, коротше, всіх рвати і мітати, і виборювати перемогу.
В мене є така штука, як незакритий гештальт, того, що, ну як це? Ну, що я дарма сюди прийшла? Я ж прийшла сюди не для того, щоб знову поїхати <laughs> додому. Ну, типу, я прийшла перемагати.
Тому, Олю, ми змушені попрощатись з вами.
Я вам дуже дякую. Я розумію, що я хочу зробити міні-хешбраун. Розумію, що я зроблю ідеальний бекон, підсмажений, який буде, по-перше, хешбраун буде хрустіти, по-друге, бекон буде хрустіти. По-третє, я бачила, що є перепелині яйця. Тобто я можу зробити ще маленьку глазунью, щоб це було дуже гарно, дуже гармонійно, ну і взагалі це буде пушка. Наробила сала з запасом, з кибочок, поклала на суху пательню розігріту і почала, власне, смажити то сальце. Окремо я почала робити хешбрауни, бо я ж все натерла. І тут в мою голову приходить феноменальна ідея, що я можу зробити з рисового паперу щось, ну, якусь імітацію хліба. Це буде хлібець рисовий, але в чому фішка? Він же буде хрумтіти. Я беру два кружечки рисового паперу, змащую трошки водичкою між собою, щоб ще більше хрумтіло, розумієш? Бо один буде хрумтіти, але не так. А от коли два, то буде пушка. Бачу, що він в мене зліпився. Вирізала там, що мені було потрібно, кидаю в фритюр.
Ну що, з Богом?
Бачу, знаєш, так завернулась, бачу, що воно хрумтить, все, думаю, пушка, турбо-пушка, клас, я задоволена. І в мене ще один додатковий елемент до страви. І виходить, що в мене тупо вся страва буде хрумтіти.
Єсть.
Що це у вас?
Це амюзбуш, американський сніданок.
А не здається у вас, що соусу більш за все в цій страві?
Здається. Здається, я просто не знайшла <laughs> меншу мензурочку. А це замість рисовий папір у фритюрі, замість хлібчика.
Хрустить. Супер.
Так, ну і хлібчик. Хрумтить, але з кислотою треба от обережніше.
Угу.
Ви що сюди додавали?
Огірочки, корнішончики, трошки маринадику, бо мені здалося, що я люблю кисленьке.
А ще? Якого маринадику?
Від огірочки.
Від огірочка.
Я не встигла за лимончиком.
Сподіваюся. Краще б ви лимону додали. Ну це ж.
Та я не встигла за лимоном піти.
А що це у вас очки мокрі?
Ні, нічого.
Ні? На балкон.
Ні.
Є, baby! Так як кислота спрацювала, бігом на балкон, <laughs> будь ласка.
Мене розклало на атоми. Ща. Ща. Ща.
Молодець! Молодець.
Мене розклало на молекули, того, що я цього дуже хотіла. Я до цього йшла. Я хотіла ще минулого сезону потрапити в двадцятку, я хотіла почути ці слова ще минулого сезону.
Ти крута, ми в тебе вірили, ми за тебе вболівали.
Боже, в мене соплі по всьому обличчю.
Я відчула неймовірну гордість за себе. Я відчула, що я дійсно можу.
Наші повикидали, все добре. Все добре. Все тихенько. Ой, Господи, Боже. Слава Богу, все, все, все.
Мені треба всіх перемогти. І все, і тепер я знаю, що unstoppable вообще. Просто нема нічого неможливого, тільки вперед. Ну все, я не маю права йти назад, я не маю права здаватись, і я не здамся.
Я побачила той момент, коли вона відійшла від миски, від своєї, куди вона просіювала то борошно. Я просто беру жменю кислоти лимонної, кидаю в ту миску. М'яса немає, чи що?
Мало.
Ну, блін, щось у Аліни мало борошна. Ладно, хай буде. І присипаю його трошки борошном, щоб вона не зрозуміла, що там таке. Що, типу, ну, може, цукор такий, знаєш, ну все може бути.
Повернулась, почала замішувати. І в мене так щось між пальцями, типу, як цукор був. Я така думаю, що це цукор не розтав, чи що це. І якось так багато борошна було, воно туге, що я додавала ще молока. Але я така, ну ок, вроді по текстурі нормально.
А ти масло будеш додавати туди?
Трішки, да.
А сказали олію, а не масло.
З маслом смачніше.
Ну, а сказали олію, а не масло.
О.
Це парові булочки Бао. Парові. Туди реально масло не йде. Туди йде рослинна олія. Хто? Синя команда, хто чув, що в тісто треба додавати масло?
Я чула.
Олію. Олію. Олію додавати, а не масло.
Ну, не масло.
Аліна з маслом буде робити.
Да, зараз поміняю на олію. Я просто завжди роблю з маслом.
Я теж, але казали про олію, я тому і звернула увагу на то. Мені ж треба було кіпіш підняти, мені ж треба було підбурювати всіх, що типу, давайте шукати крота.
Мене Леся смущає.
Мене теж дуже Леся смущає.
Ну, подивіться на її тісто.
Це треш.
Я його перероблюю, чого ти?
Що у вас?
Пюре з селери, гребінці, зелена олія, соус на основі, там, де були підсмажувались гребінці, я додала цибулю шалот, випарувала вино, додала, затягнула трошки вершковим маслом.
Соус на основі бернуазе і соку з гребінців.
так. Так. Ну, і
єдине, що мені не подобається, якесь гранульоване пюре, скоріш за все, так?
Я перетирала через сито, я взбивала, а потім через сито перетирала.
Дивіться, я настільки впевнений. Скуштуйте, будь ласка.
Угу.
Тому не пюре. Це, ну...
Гарнір.
Якийсь. Ось ваше завдання було придумати.
Да, добре.
Так, я коштую вашу страву. Добре, що просмажили з усіх сторін. Бернуазе дуже добре. Ага. Гребінець прям класно. Прям, ось, прям класно. Ерінги. Дуже добре. Ідея дуже гарна. Я приймаю вашу страву.
Клас.
Хто молодець?
Я молодець.
Увага, учасники! Страва Олі прийнята.
Блін!
Усіх залишилось 3 хвилини.
Тому що коли перший учасник закінчує свою страву, то всім іншим учасникам дається 3 хвилини на те, щоб доробити.
Можна я вас обійму? Я так рада.
Що так мало?
Що, ти вже?
Да.
Офігеть. Та це капець.
А це що?
Кісточка.
Кісточка.
Отаку от кісточку малесеньку знайшов. Таку манюню, яка в мене просто обломилась, коли я її діставала.
Не приймаю.
Добре.
Я зачистила філе.
Виходить вона з Ектором з тими полуфіле.
Катю, це дуже неохайне філе.
Рокадро. Не приймете?
Ні, теж не приймаю.
Ектор одразу запоров Катюхіне філе. Вона хотіла той сібас, мені той сібас був не потрібен. Мені потрібна була зірочка. А тут і я без зірки, і Катя без сібаса. Рибалка сьогодні Аліну не пропустила вперед. Вона сказала, ні, я буду. Я домовилась, я буду. Бо вона нарешті почала працювати на себе, а не на когось. І не думати, щоб комусь було щось краще. Кажу, красотка моя школа просто.
У Ектора томати.
Угу.
Спеції. Що за спеції?
Як понять, що за спеції?
Чипотле, це чипотле.
Я знаю, що це за спеції. Я ними користуюсь. І я ще, ну, типу, з першого, коли ще сало було, я чипотлі користувалась. Я знаю, де воно стоїть, як воно виглядає, оці бадія баночки. Я розумію, що в нас чилі кон карне.
Ектор взяв шоколад. Це може бути таке?
Чилі
Чорний шоколад.
Додається шоколад до соусу.
Чорний шоколад.
Чилі кон карне.
Бульйон
це чилі кон карне. Да.
От, ну яке ще може бути поєднання з яловичиною і шоколадом?
Пилатчик, ти взяла?
Ну, чилі кон щас. Я з овочів почну.
За Олю я не переживала, бо як вона розказала, каже, я знаю цей рецепт ідеально. Вона спитала, давай щось дамо, давай дамо рис, давай дамо іще ліпешечку з кукурузної крупи.
Я займусь м'ясом, Оль.
А?
Займусь м'ясом. Вона така, поки не доставай, бо, типу, не кожен може додуматись, що треба фарш саме.
Та воно не перебивається. Не виходить. Я масла, а воно, блін, ну вообще, ну як? Я не хотіла десерт без праліне подавати, тому що це одразу квиток додому. Я така дивлюся, в мене лежить плівка. Я собі зробила таку, знаєш, цю вірьовочку. Замотала. Я щось роблю, а воно масла. Стою, думаю, дочка інженера, клас. <laughs> Я собою так пишалась. <laughs> Вообще. Люба!
Лайфхак від Ольги.
Вот это ти голова, Оля!
Спасибо.
І тут я дістаю картоплю. Я просто її піднімаю,
І в мене, ну, типу, мінус 4 пальці.
Я 8 пальців попекла.
А я, ну, в мене руки, все, коротше, я стресую, я дивлюся, що час закінчується, мені це все треба подавати, в мене болять руки.
8.
Не цей. Спокійно, спокійно.
7.
Ні, якось воно.
Влад мені там допоміг з тими брусочками. Я беру, в мене отак от трясуться руки, тому що мені боляче тримати навіть сотейник.
Тихо.
Ні, це шляпа якась.
6.
Дебела курочка. Хороша. У мене було, типу, мінімум 4 варіанти, як що переробити. Але я вхопилась за те, що треба було переробити курку. Я побачила, як останнім часом роблять таку фішку. Беруть куряче філе, перебивають мус з курки, додають там туди які ніштяки, накладають зверху на курку оцей мус, сувідять і потім нарізають і отак от подають. От. Прикольно? Прикольно. Такого ще не робили, такого ще не робили. Клас. Ну, тоді я це зроблю сьогодні. Вичавити фреш з моркви мені необхідно для того, щоб бахнути гель.
Оля, а що ти готуєш?
Буде гарбузовий гратенчик. Курочка зараз буде дуже цікавою технікою приготована. Коротше, покажу весь свій зріст тут.
Ти вирішила показати весь свій кулінарний талант, так?
Що?
Там буде весь твій кулінарний талант, так?
Ну, сподіваюсь, що так. Ну, типу, в голові в мене є картинка, але як воно все складається і як воно буде в результаті, в фіналі на тарілці, тут хз.
Це куряче філе з мусом з курки, глив та підсмажених гарбузових горішків, гратен з гарбузу, соус з калиною та морквяний гель.
Ой, Олю, дуже дивний вигляд у вашого філе. Як називається ця техніка?
Не знаю, я побачила нещодавно, що шефи починають використовувати цю техніку.
На шматок філе викладають просто мус?
Ну, саме в такому виконанні я побачила її нещодавно.
Опять розказувала за якісь техніки, де вона щось бачила, у яких-то нових шефів. Ну, Оля в своєму репертуарі, як завжди. Думаю, господі, мовчала б ти вже.
Я знаю, що під шкірку кладуть або всередину, І потім шкірочку смажать, або створюють щось зверху глясоване, блискуче.
Звичайно.
Як мінімум, можна було зробити на кістках якийсь суперсмачнючий соус. Ну, типу, це вже була б виграшна історія. Плюс, ну ми вже стільки раз в нас то галантіни, то теріни, то муси, то просто філе. Ну, якась така історія, що це вже настільки скучно, я б в житті не хотіла готувати ще ж якусь там філе щось з нею робити. Я б вже думаю про якусь або ніжку, або крильце, можливо, там зробити з нього, що не дивлячись, які вони там, або стегно, якось я б з цією історією вже гралася, аніж просто знову з філе.
Завдання полягало в тому, щоб покращити цей продукт. Але мені набагато більше подобається ваша страва з кастингу. Дуже дивний смак зараз у мене в роті. Дуже дивний.
Це через світ такий запах.
Так я це і мав на увазі.
Ви коли розрізали?
Я ледве проковтнув.
А гриби сирі були?
Затхлий такий.
Ні, я підсмажила.
Підсмажували.
В мусі якась дуже дивна гіркота. Калина у вас тільки отут в соусі чи де?
Я зверху трошки на сковорідці в калиновому соусі прогорнула курку.
Тоді все зрозуміло. Саме від калини цей неприємний запах і смак. Дуже невдале поєднання.
Можливо. Можливо, я насправді люблю дуже калину, і мені не гидотний її аромат. Типу, мені окей.
Знову ж таки, курка і гарбуз на гарнір, тільки курка ще гіршою стала, а гарбуз менш цікавим, ніж той, що був на кастингу. Тобто це вниз напрямок, а не вверх.
Олю, ми тут майже 3 місяці проводили вам майстер-класи, вчили вас готувати найрізноманітніші соуси та найцікавіші страви. Знайомили вас з кухнями світу і відкривали вам найбільші кулінарні таємниці. А ви, дійшовши до кітеля напередодні суперфіналу, вирішуєте приготувати щось незрозуміле з інтернету.
Я дуже засмутилась через це, тому що я старалась, я дуже хотіла показати якісь нові техніки, чому я навчилась, там, level up, знаєш, отаке все. Ну, я засмутилась, але намагалась не падати духом.
Я, якщо чесно, охренела. Якби Оля з її оцими знаннями, з булками, з фокачами, мокачами, з постоянними розказами про те, що вона знає всі технології, вона знає всі соуси, вона знає, як це робити. При этом зробити і завжди, по суті, скільки я її бачила, у неї була хоч раз краща страва, я не пам'ятаю цього.
Олю, ми дуже здивовані таким результатом, бо знаємо, який у вас потенціал. На жаль, сьогодні ми вимушені з вами попрощатися.
Йде Оля? Я Олю бачила в фіналі, і вона виграє.
Ой. Насправді я дуже вдячна вам за цей шанс. Я вдячна, що я пробула тут з вами стільки, показала не все, що я могла, але є як є. Я вдячна за кожен ваш коментар. Це зробило мене сильніше, це зробило мене краще.
Звісно, я не зраділа тому, що йду, але плакати через це я не буду. Тому що я молодець. І яким би не був той результат, то мій результат. І жодна людина не була на моєму місці. Жодна. Жодна людина не знає, через що я пройшла. Через який досвід, через який стрес. Коротше, ніхто цього не знає. Знаю тільки я. І я задоволена цим результатом, тому що це мій результат.
Серед нас є, серед вас вже, <laughs> серед вас є переможець. Не тупіть, я вас дуже прошу. Не тупіть так, як я сьогодні. Тому вперед до перемоги. Маслайте.
Слава Україні!
Героям слава!
Відкривай свою пекарню. Ми будемо тебе рекламувати. Будемо ходити їсти
Буде пекарня.
Самовпевненість інколи з нами робить такі от дуже непонятні, неприятні штуки для нас. Тримайся.
Пекарні бути. Дякую, дякую.